Вітаю! Ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. Кохання можна знайти навіть у важкі часи. Що б не трапилося у світі, люди все одно одружуються, народжують дітей та нерідко і розлучаються. За статистикою, цьогоріч в Україні розлучень більше, ніж шлюбів. Які справи у Кривому Розі, розповість начальниця Покровського відділу реєстрації актів цивільного стану Олена Ельтерман. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
За статистикою, до речі, у Дніпропетровській області найбільше шлюбів і цього року. Скільки було одружень у вашому відділенні?
У нашому відділу з початку цього року зареєстровано п'ятсот двадцять шлюбів. Якщо казати про статистику по всьому Кривому Рогу, то це десь близько дві тисячі чотириста шлюбів. Станом на сьогоднішній день з початку цього дві тисячі двадцять третього року.
У порівнянні з минулим роком їх більше, менше чи так само?
Трошки зменшилась кількість. Тобто той бум, який почався у нас незадовго після початку війни, він трошки стих, і на сьогоднішній день шлюбів багато, але все ж таки кількість зменшилась.
А щодо розлучень, їх цього року дійсно більше?
Так, на жаль, розірвань шлюбу зараз більше, майже половина шлюбів розпадаються. Ну, сумна статистика, але якщо є у людей якісь поважні причини, то, звичайно, вони мають на це право.
До речі, про причини. Щось говорять самі молодята, чому вони розлучаються? Якась, може, тенденція, якісь причини розлучення?
Задавати питання щодо причин бажання розірвати їх шлюб, ну, мабуть, не дуже входить в нашу компетенцію, але деякі пари самі розповідають, що просто не зійшлися характерами. Була в мене пара, коли дружина просто била чоловіка, він не знав про її такі емоційні риси характеру. Тому, знаєте, ну, дуже ж багато у нас розірвань шлюбу через судовому порядку відбуваються. Це ті люди, з якими ми не спілкуємось. Тому е, я знаю таку об'єктивну картину по е, розірванню е, шлюбів щодо тих сімей, які не мають дітей до вісімнадцяти років. Тому що саме від таких людей ми приймаємо заяву і через певний час оформлюємо їм документи.
А, до речі, які нюанси розлучення, якщо є дитина до року?
Якщо є дитина до року і взагалі, якщо є дитина до вісімнадцяти років, розірвання шлюбу відбувається виключно в судовому порядку. Тобто наші органи не мають права приймати заяви і оформлювати людям документи.
Навіть якщо це аб'юзивні стосунки або жінка страждає від домашнього насилля.
Неважливо. Якщо є діти до вісімнадцяти років, розірвання шлюбу відбувається виключно в судовому порядку. Все, незалежно ні від чого іншого. Є діти – в суд.
А скільки часу це може зайняти?
Це, мабуть, питання до працівників суду, тому що там же людський фактор ще, мабуть, має якусь роль. Я знаю суддів, які, дивлячись на пару, вважають, що це у них емоції, що вони можуть ще примиритися і що даний шлюб може бути збережено. Так? Тому ж ми розуміємо, що пари різні приходять, хтось взаємно бажає розірвати цей шлюб, а хтось один все ж таки сподівається, що його кохання допоможе і шлюб буде врятовано. І я вам хочу сказати, що навіть серед тих заяв, які ми приймаємо у відділі на розірвання шлюбу, є досить така значна частина людей, які приходять і відзивають ці заяви, які кажуть про те, що вони помирилися, що вони вже не хочуть розлучатися. І це, знаєте, така, ну, радість для нас, тому що все ж таки шлюб – це добре.
А хто зараз одружується, якого віку переважно?
Ви знаєте, вік зараз взагалі, якщо раніше якась трошки, якась кількість років тому була тенденція, що більш молодші були, то зараз у нас, ми ж розуміємо, що в країні війна, так? Хто йде у нас на війну? Це чоловіки військовозобов'язаного віку до шістдесяти років, так? І тому вік чоловіків, які приходять зареєструвати шлюб, або від яких ми отримуємо документи, от він з вісімнадцяти до шістдесяти, тобто всі є. вісімнадцять також є. Звичайно, вони не з війни приходять, але, ви знаєте, от в вісімнадцять років бувають такі хлопці, я їх ще називаю, але на нього дивишся, він уже такий справжній чоловік, інколи вже навіть його кохана при надії, тобто це буде сім'я. І я знаю такі сім'ї за дванадцять років своєї роботи, я вже навіть не одну дитину таких сімей зареєструвала. Тому, коли мені кажуть, що вісімнадцять років це дуже рано, ну, я не завжди з цим погоджуюсь. Звичайно, чогось людина ще не встигла досягти, щоб забезпечити повноцінно свою сім'ю, але якщо є підтримка, мабуть, тих же батьків, то у цих пар все виходить.
А молодята вам розповідають, де знайомляться зі своєю другою половинкою?
Ну, дуже рідко розповідають, і я думаю, що наразі це дуже актуально в соціальних мережах відбувається, тому що спілкування як такового у нас, знову ж таки, в умовах війни в країні не так багато, може, як раніше.
Як?
Раніше, я знаю, на море на відпочинок, коли люди так їздили, от там знайомились. У мене навіть є декілька друзів, які з Кривого Рогу обоє, а познайомились десь на морі і навіть за межами України. Тому на сьогоднішній день найбільш актуально це соціальні мережі, що у нас Фейсбук, Інстаграм, так, люди там спілкуються, люди там діляться світлинами, люди там запрошують один одного на побачення, навіть в коханні там признаються один одному, це я знаю.
Так, це дійсно. А скажіть, як можна оформити шлюб онлайн і в чому його перевага?
Ну, я хочу тут трошки конкретизувати, що шлюбу як такового онлайн немає. Є можливість шляхом використання застосунку «Дія» подати онлайн-заяву на державну реєстрацію шлюбу, тобто без особистої присутності. Людям зручно у неділю прийшли, наприклад, після кіно в гарному настрої. Вона все ж таки підтвердила бажання вийти за нього заміж. Вони сіли і подали онлайн-заяву, яку потім працівники РАЦСів приймають, обробляють і призначається обраний день і час реєстрації шлюбу, на яку повинні прийти обов'язково удвох – і наречений, і наречена. Тобто подача заяви через Дію онлайн, вона не звільняє від обов'язкового приходу до наших відділів для особистого підтвердження бажання зареєструвати цей шлюб, проставлення підписів і вручення свідоцтва. І це може бути як урочиста реєстрація, так і неурочиста, коли люди бажають просто прийти забрати документ без гостей, без всіх атрибутів весілля.
Угу. Часто таке буває, що взагалі так дуже скромно, без гостей, без сукні.
Ви знаєте, коли почалася війна, урочистих майже не було, тому що ми ж з вами пам'ятаємо перший час, коли це активні військові були дії, дуже багато смертей, дуже багато горя. І люди, навіть у мене деякі пари були, які прохали не включати їм музику. Вони хотіли зайти в зал в урочистий, вони хотіли обмінятися обручками, щоб найближчі люди були присутніми. Але вони мене просили, будь ласка, не включайте музику, ми не можемо, коли десь у когось горе, а ми тут святкуємо. Але ну, ми з вами розуміємо, що людина звикає до всього. І зараз ми якось максимально, мабуть, пристосувалися до умов війни, звикли до певних речей і розуміємо, що життя сьогодні, чи буде воно у нас завтра, ніхто не знає. І якщо сьогодні ми можемо один одному подарувати свято, якісь гарні позитивні емоції, то чому цього не зробити? Тому на сьогоднішній день урочистих реєстрацій шлюбу більше, ніж було в минулому році після початку війни. Зараз це гості, зараз це весільні сукні, дуже багато вишиванок, ну, що справді гарно, красиво, тому що коли наречений і наречена в такому, знаєте, дуеті, спеціально для них під замовлення, все це вишивали, ну, дуже так гарно виглядає. Стильно, красиво, по-українськи, патріотично.
А якщо беруть шлюб з військовими, ви казали переважно, що військові одружуються, є якісь нюанси цього шлюбу, чи він такий же, як і інші?
А, ну, шлюб з військовими реєструється на загальних підставах, але я хочу сказати, що з початком війни у нас сьомого березня Кабінет міністрів України виніс постанову двісті тринадцять, якої оговорюються деякі питання державної реєстрації шлюбу в умовах воєнного стану. От ця постанова дала можливість тим військовим, які не мають можливості звернутися до відділів для реєстрації шлюбу особисто, тому що ми розуміємо, вони боронять, захищають нашу, нашу Україну. От у них є, з'явилась можливість зареєструвати свій шлюб без їх особистої присутності. Це може бути заява, яка засвідчена їх командиром, тобто певна заява, яка передбаченого зразка, ним заповнюється, а командир засвідчує його підпис. Потім ця заява передається до відділу нареченою, і в той же день складається актовий запис про шлюб і видається свідоцтво про шлюб нареченій, яка звертається від них обох, так би мовити. Другий ще момент, коли командир може укласти акт про укладення шлюбу. Тобто він уже засвідчив, підтвердив бажання молодих зареєструвати цей шлюб. Яким чином відбувається, я думаю, це їх внутрішні якісь так правила, але я так думаю, що спілкуються вони онлайн, мабуть, з нареченою, яка там, ну, відсутня, так? І потім цей акт якимсь шляхом передається до найближчого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, який складає, знову ж таки, актовий запис про шлюб, і таким чином шлюб уже зареєстрований. А наречені, вірніше вже чоловік і дружина, в зручний для них час звертаються до будь-якого нашого відділу і отримують свідоцтво про шлюб. Тобто от для військових саме, ну, можна сказати, що ну, не онлайн, але така спрощена трошки процедура реєстрації шлюбу у зв'язку з неможливістю військових потрапити до нас.
Такі випадки були у вашому раці?
Так, у нас по Україні взагалі багато таких випадків, тому що коли це е, е, такі зони, знаєте, Авдіївка, Бахмут, е, ті території, з яких досить складно виїхати, навіть якщо б і відпустили, але навіть, ну, транспортно так це складно, то для них це дуже м, облегшує бажання їх зареєструвати шлюб. І ці наречені завжди дуже щасливі, тому що, знаєте, не всі люди знають про таку можливість, і коли вони чують, що ні, ваше питання можливо вирішити, То, будь ласка, користуються, і ми реєструємо. І знову ж таки для військових ще дуже зручно, коли подається заява через застосунок «Дія онлайн». Тобто просто так виїхати з служби зі своєї до нас у них немає можливості. Так? Там процедури певні такі складні, як для військових. Але якщо заява подається онлайн, наречена може прийти до нас, і ми даємо довідку про те, що прийнято заяву і призначено на певну дату і певний час. І на підставі цієї довідки, яку вона потім передає своєму нареченому, він пише рапорт, і його на призначений день відпускають для реєстрації шлюбу. Тому що все ж таки деякі військові бажають, щоб було свято, хочуть в цей день одягнути обручку, обнять, поцілувати, ну якісь такі людські моменти теплі, вони не хочуть себе цього лишати.
І останнє питання, які зараз імена дають дітям?
Ви знаєте, імена дають взагалі дуже різні. Серед дівчаток, мабуть, це розповсюджені Марія, Софія, Надія. А серед хлопчиків Данило, Кирил, Іван, Михайло. Це ті імена, от які найпоширеніші на сьогоднішній день.
Добре, дякую за інформацію. А час нашого ефіру вже добігає кінця. Сподіваємось, кохання переможе все. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі в ефірі.